Вітаю у програмі «Очі». З нами ви дізнаєтесь усю оперативну, чесну інформацію про події цього дня. А саме... Одразу два терористичні акти у Львові. Чиїх рук справа?
Задача ворога дуже проста – це паніка. Нічого з того не вийде.
Після справжніх терактів львів'ян лякають хибними повідомленнями про вибухи.
У нас ще були різні ситуації, по Патона інформацію скидали.
Вибухи, сльози, війна та життя переселенців на сцені театру Заньковецької.
Всі ми українці, але, на жаль, ми розділені.
Одразу два вибухи біля дільничих пунктів міліції пролунали сьогодні у Львові. Двоє інспекторів, чоловік та жінка, у важкому стані в реанімації. Вибухівка здетонувала у Шевченківському районі на вулицях Плуговій та Юрія Липи. Між інцидентами було лише півгодини. Правоохоронці уже кваліфікували трагедію як теракт. Чиновники ж не відкидають. Це відгомін стрілянини у Мукачевому.
Тривожний Львів. Зранку тут пролунало два вибухи. Перший о дев'ятій біля опорного пункту міліції у Шевченківському районі, другий стався у цьому ж житловому масиві, тільки біля іншого дільничного пункту на вулиці Юрія Липи.
Один вибух чула, вискочила на сьомий поверх, побачила, підійшли люди і зразу почали дзвонити. І дуже крик страшенний був, вона кричала.
Від диверсії постраждало двоє молодих дільничних, чоловік і жінка. Їх одразу шпиталізували. Родичі інспекторки у розпачу, кажуть, вона і так самостійно виховує дитину, хвору на Д Ц П.
Мій син з нею не, не, не живе, але а дитина, ми зв'язки з нею підтримуємо. Все. Хлопчик, от вчора дитинка, боже мій милий.
У травмованого дільничного осколкові поранення голови та ноги. Також пошкоджене око, яке лікарі намагаються врятувати. Стан чоловіка медики кваліфікують як важкий. тридцятиоднорічна дільнична постраждала більше. Лікарям довелося ампутувати їй ногу та вирізати нирку. Крім того, у неї численні пошкодження інших внутрішніх органів.
Стан жінки крайне важкий, критичний. Важкість стану зумовлена множинними травматичними ушкодженнями і травматичним шоком четвертого ступеня. Прогноз сказати поки що важко, поки хворі знаходяться в реанімації. Жінка на даний момент є в критичному стані.
За словами силовиків, у першому випадку вибуховий пристрій зловмисники приховали у металевій банці, яку правоохоронець використовував замість попільнички. Як тільки міліціонер відсунув ємкість ногою, пристрій здетонував. Другий вибух стався за схожих обставин. Молода дільнична теж посунула ногою банку біля входу. Після цього і сталася трагедія. Очільник Львівщини уже назвав вибухи у місті спробою дестабілізувати ситуацію в регіоні і не відкидає, що це відгомін стрілянини у Мукачевому.
Я переконаний, що це є речі, які не пов'язані з побутовим рівнем. Я переконаний в тому, що це є здійснення погроз Росії про відкриття другого фронту і про дестабілізацію ситуації на заході України.
Правоохоронці вибухи у Львові кваліфікували як теракт. Уже відомо, в обох випадках здетонувала граната ер ге де п'ять. Головний міліціонер Львівщини каже, нині опрацьовується кілька версій надзвичайної ситуації.
Висуваємо ряд версій, пов'язаних як з роботою дільничних інспекторів, так і з подіями, які відбулися на території міста Мукачева, і, можливо, пов'язані з заявами, погрозами певних сил відносно правоохоронних структур держави.
Наразі міліціянти міста працюють у посиленому режимі. Долучитись до цілодобових патрулювань Львовом уже зголосились і громадські активісти. Усе, аби не лише забезпечити спокій, а й знайти авторів вранішніх терактів.
В області сьогодні ще буде двадцять відповідна нарада. Ми чітко працюємо. Сесія міської ради. Сьогодні на сесії ми виділимо додаткові кошти на функціонування міського центру безпеки міста.
Наразі підозрюваних у терактах немає. Якщо злочинців знайдуть, їм світить до десяти років тюрми. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Після вранішніх терактів у Львові містян просять бути особливо обережними. Якщо ви побачили підозрілих людей або ж предмети, залишені без нагляду, не наближайтесь до них та негайно звертайтеся за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Та перед тим, як повідомляти про небезпеку, перевіряйте інформацію. Сьогодні ще декілька повідомлень про замінування торгового центру, автівки і навіть про знайдені підозрілі предмети поблизу дитячого майданчика та Львівської облдержадміністрації надійшло до громадських активістів. Через паніку стосовно травмованих міліціянтів містяни писали у соцмережах різноманітні чутки. На виклики одразу реагували правоохоронці. Більшість повідомлень виявились фейковими. Тож містян закликають перевіряти новини, а лише тоді писати про них в інтернеті, аби не провокувати паніку.
Машину підірвали біля якогось Арсену на Патона.
І це не єдине фейкове повідомлення, яке сьогодні надійшло на телефон до координатора львівської спільноти «Варта-один» Ігоря Зінкевича. Громадський активіст закликає містян не панікувати, а спочатку перевірити усі факти про підозрілі речі чи вибухи.
У нас ще були різні ситуації, по Патона інформацію скидали, там дитячий майданчик якийсь підірвали.
Містяни подейкують, до Львова нині приїхало дві-три тисячі туристів з Росії, які мають на меті чинити провокації. Андрій Садовий запевняє, це неправда.
Тому що зараз я бачу багато інформації брехливої, про якихось людей, які щось приїжджають. Це все не відповідає дійсності. Контроль є.
Політолог Любомир Мандзій розповідає, деяким особам або людям на руку дестабілізувати ситуацію у місті, адже зараз нелегке становище на Сході та Закарпатті. Аби розсіяти увагу людей, у соцмережах з'являється інформація про неправдиві події.
Це може бути просто люди, які працюють на е, Інші навіть держави, навіть держави можуть працювати, але це просто люди, які мають якісь певні навіть і особистісні проблеми, вони можуть всі працювати над тим, щоб просто викидати фейкову інформацію для того, щоб дестабілізувати ситуацію.
Як громадські активісти, так і правоохоронці закликають людей не панікувати, а посилити безпеку у місті й долучитися до патрулювання. Мар'яна Сич, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Львівські трамваї їздитимуть у Києві. Корпорація «Електрон» виграла тендер на постачання до столиці сімох новеньких трамваїв. Їхня загальна вартість майже сто вісімдесят чотири мільйони гривень. Тендер львів'яни виграли, а зараз тривають переговори із «Київпастрансом» про деталі угоди та умови постачання. Це будуть новенькі п'ятисекційні електрони, такі, які майже рік їздять у Львові. Виконувати це велике замовлення для столиці почнуть, як тільки-но залагодять усі формальності щодо підписання двостороннього договору. Громада проти, депутати ні. Активісти Буського району на посаді голови райдержадміністрації новопризначеного президентом України Петра Мороза бачити не хочуть. Мовляв, посаду обійняв недостойний. За часів Януковича новоспечений чиновник був головним міліціонером району. Місцеві мешканці його роботою не задоволені, тому запропонували свою кандидатуру. Надіялися заручитися підтримкою у депутатів місцевої райради. Ті за недовіру новому очільнику голосували на позачерговій сесії. Втім, голосів забракло.
Без гучних заяв та гасел. Під Буською обласною радою зібралися місцеві мешканці, військові, представники понад десяти громадських організацій. Всього майже сотня небайдужих. Хочуть, аби їх почули місцеві депутати. Та зробили все, аби президент України змінив рішення щодо призначення голови райдержадміністрації. Мовляв, господарювати в районі Петрові Морозу не під силу. Свого часу на посаді очільника міліції навести лад в структурі не зміг.
Тут були і крадіжки автомобілів, там всякі такі справи, які він не давав ради, то де ж він ради дасть з, з цілим районом.
Такий голова адміністрації нам не потрібен.
Ми район дуже такий особливий в історичному плані, і тут є над чим попрацювати, і просто хочемо якоїсь перспективи.
Громада вважає, зробити район перспективним під силу лише патріоту. Виконувати обов'язки голови доручили би депутату райради Степану Раку. Та як тільки заявили про його кандидатуру, обранця забрали до війська. Активісти впевнені, так прибирають конкурентів.
У нас є люди, які пройшли Майдан, які з громадою нормально живуть, які працюють для громади. Ми хочемо цих представників, щоб представляли наш район. То ми хотіли свого голову об'єднання Майдан, щоб він представляв адміністрацію.
Таким чином, людей, які дійсно можуть щось зробити в районі, яким довіряє громада, якимось чином відсторонюється від цього.
Посприяти відсторонити новопризначеного голову райдержадміністрації вправі депутати райради. На позачергову сесію із п'ятдесяти трьох районних обранців прийшли лише двадцять вісім. Вони й приймали рішення, чи висловлювати недовіру Петрові Морозу. Провели таємне голосування.
Олійник Іван Миколайович.
Депутати зробили вибір, лічильна комісія підрахувала голоси.
Кількість голосів, поданих за – двадцять чотири. Кількість голосів, поданих проти – один. Кількість голосів, що утримались – три. Рішення про висловлення недовіри голові Буської районної державної адміністрації Морозу Петру Степановичу не прийнято.
Не вистачило всього чотирьох голосів.
Щоб президент був змушений, наприклад, голову держадміністрації відправити у відставку, то потрібно дві третини. А щоб просто взяв до уваги, то проста більшість. От сьогодні простої тої більшості не було.
Інші ж депутати вважають протест боротьбою за крісло.
Йде торгівля, хто кого і хто який свою кандидатуру висуне. Ми не хочемо брати участі в їхніх розбірках. На мій погляд, сьогодні повинен був присутній бути Мороз, який повинен був відповісти на всі звинувачення.
Та у сесії новопризначений чиновник участі не взяв. Зачинений і його кабінет. Керівник апарату каже, приступати до роботи ще не час.
Указ президента не означає в цей самий день і приступання до обов'язків голови районної державної адміністрації. Станом на сьогодні інформації про призначення, про офіційне призначення ще не маємо.
Розчаровані, втім незламні. Громадські активісти пообіцяли, не почули тут, свої вимоги висуватимуть навіть президенту.
Будемо боротися.
Тетяна Діяк, Назар Мельник, програма «Очі на Львів ТБ».
Стоп контрабанді! Сьогодні на підсумковій колегії прикордонники західного регіону розповіли про вимоги, які перед ними поставив президент України. Однак наголошують, аби зупинити нелегальне вивезення товарів через кордон, достатньо підняти заробітні плати зеленим беретам, а тих, хто все-таки порушить закон, садити до тюрем. Заробітня плата у прикордонників мала, а працюють вони в середовищі, де їх постійно намагаються втягнути в контрабандні схеми. Тому, аби запобігти корупції на кордоні, треба звільнити частину особового складу, зробити ротацію поміж регіонами та, найголовніше, заохотити зелених беретів матеріально. Тоді не буде спокуси нелегального заробітку, запевняють прикордонники. Проте, чи з'являться гроші на хороші зарплати, поки що невідомо.
Ми е, от на Закарпатському напрямку поміняли на майже на сто відсотків керівництво двох прикордонних загонів. На відсотків п'ятдесят поміняли керівництво підрозділів, начальників відділів, які намагалися втягнутися в протиправну діяльність.
Поєднати схід і захід на сцені. Актори з театру Заньковецької у новій драмі покажуть власне бачення українського сьогодення з відлунням війни. Бойові дії на сході, смерті добровольців на передовій, сльози матерів та життя переселенців. Безодня людських почуттів на тлі трагічних подій переплелися у завершальній прем'єрі театрального сезону заньківчан.
На сцені театру імені Марії Заньковецької відголосок Революції Гідності та війни на Сході. Заньківчани презентують прем'єрну виставу «Безодня». Події на Сході через призму надії та відчаю українців у тилу. Назва драми символічна, каже режисер п'єси Орест Огородник. Він спробував наштовхнути глядачів на вибір, який більшість так і не наважується зробити.
Безодня, вона буває різна. Буває безодня горя, буває безодня біди, але буває безодня почуттів, буває безодня очей. І тому тут кожен сам буде вибирати, в яку безодню йому заглядати.
У п'єсі режисер переплів долі двох сімей – львівської родини, у якої війна забрала обох синів, та подружжя переселенців з Донецька, які, втративши оселю, шукають притулку. Відтак, попри суперечки та різні погляди, чи зможуть вони врешті-решт назвати одне одного братом та сестрою?
Є основна ціль цієї вистави – показати людям, що всі ми українці, але, на жаль, ми розділені не національністю, а баченням світу, який нав'язують.
Режисер-постановник каже, з особливим трепетом зображав сцени прощання. Йому самому наверталися сльози, коли писав про матір, яка відправляє свою дитину на смерть.
Уособлити всіх матерів, які чекають своїх синів, в яких болить серце, їх крик душі, їхні переживання. Хочеться все це втілити саме в образі мрії.
Музичний супровід драми – уже символічні хіти «Океану Ельзи» та Ніни Матвієнко. Заньківчани впевнені, їх вистава на межі усіх «за» і «проти» змусить глядачів відкинути нав'язані їм упередження. Ірина Мочульська, Наталія Кулик, Анастасія Королюк. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Такою була інформаційна картина цього дня очима наших кореспондентів. А ми нагадуємо львів'янам бути особливо пильними у цей час. Наші новини ви вже зможете переглянути на сайті, адреса якого зараз на ваших телеекранах. Залишайтесь з нами, побачимось у наступних випусках.